Вівторок, дванадцяте листопада на календарі. Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Ремонт доріг за власні кошти. У селищі Королево на Виноградівщині місцеві мешканці самотужки латають ями на дорогах та чистять водостічні канали на прилеглій території. Проблема доріг – одна з найважливіших у районі, тож в такий спосіб люди намагаються бодай якось її вирішити. Ініціативу активно підтримали депутати району та приватні підприємці, які допомогли коштами та організували роботу. Деталі у Мирослави Куруц.
Поганий стан доріг на Виноградівщині змусив мешканців району самотужки провести ремонт на двох головних вулицях селища Королево. Люди скаржаться, проблема доріг не один рік дошкуляє не лише водіям, а й пішоходам та велосипедистам. Зараз громада селища за власні кошти ремонтує найбільш проблемні місця.
Ми, зібравшись, вирішили провести якусь певну акцію для того, щоб держава все-таки звернула на нас увагу. Вирішила звернутися до мешканців селища, зібрати якісь певні кошти для проведення цього, цих робіт.
Пан Петро живе в селищі на центральній вулиці Злагоди. Ця дорога є сполученням між Королевом та сусідніми селами. Чоловік теж долучився до ремонтних робіт. Переконаний, що після їх завершення рух транспорту покращиться, стане легше пересуватися й пішоходам.
Участок дороги дуже був такий неважний, так кажу, як є, ями до колін. Машинами їздили, машини ся ламали, то капітально.
Ями на вулиці Червоноармійській теж покривають асфальтом. Цією дорогою щодня проходить більше півтисячі дітей. Вона веде до школи, дитячого садка та лікарні. А ще по вулиці рухається чимало велосипедистів. Саме останні зізнаються, що у зимовий період тут ані проїхати, ані пройти.
Не можна було об'їхати, особливо зимою, коли йде та слякоть.
Коли йшли машини, тоді машини своє дивилися, а з велосипедом уже як вдавалося. Злізати з велосипеда і пішком йти. Дуже важко було проїхати, як і дитину в школу возити, так і самому.
Ініціативна громада на чолі з депутатами та місцевими підприємцями спільно зібрали кошти і придбали сорок тонн асфальту. Та цього замало, аби залатати заплановані відрізки доріг.
Було вирішено самою громадою е, зібрати кошти на асфальт. Дорожня служба погодилася е, зробити нам цю дорогу. Ми думали, чесно кажучи, що ми е, набагато більше з цими коштами зробимо, але виходить, що ми фактично дійдемо тільки до центру.
Протягом тридцяти років на цій дорозі не проводили жодного капітального ремонту. Громада селища та меценати самотужки зібрали п'ятдесят тисяч гривень, аби залатати найпроблемніші ділянки на цій дорозі. Тепер люди сумніваються, чи раціонально були використані ці кошти.
Дороги, які ремонтують на балансі облавтодору, по вулиці Червоноармійській щодня рухаються вантажівки, тож щойно зроблений ремонт тимчасовий, переконані у селищі. Загалом у Королеві сімдесят шість вулиць, більшість – дороги комунальної власності, із них чотири відремонтували за останні два роки.
Старт був взятий хороший. Буквально, я говорю, за два-два з половиною роки ми е, практично чотири вулиці капітально відремонтували. Цього року е, із-за браку коштів е, ми запланували е, багато, але не вдалося реалізувати, тому що е, не було коштів виділених.
Мешканці Королева продовжують збирати кошти, аби провести ремонт доріг на інших вулицях селища.
В Україні стартував тиждень безпеки на дорогах. Головна мета заходу – зниження аварійності на автомобільних дорогах і в містах, запобігання правопорушень, пов'язаних з автомототранспортом. Тиждень безпеки дорожнього руху має глобальний характер і організовується в нашій країні вже понад п'ять років. Тим часом Міністерство внутрішніх справ розробляє зміни до правил дорожнього руху на наступний рік. Відомство хоче обмежити швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах до п'ятдесяти кілометрів за годину. Також відбудуться зміни щодо обов'язкового використання шин у відповідності з сезоном, використання світловідбиваючих елементів пішоходами і жилетів водіями у разі їх виходу на дорогу в темний час доби. Проблеми оподаткування на всеукраїнському онлайн-засіданні Громадської ради при Міністерстві доходів та зборів України обговорили актуальні проблеми оподаткування. Участь в обговоренні в режимі реального часу взяли двадцять сім регіональних представництв громадських рад при управліннях Міндоходів. На найгостріші питання учасників відповідали спеціалісти профільного міністерства та міністр Олександр Клименко. Такі зустрічі дають змогу напряму донести до найвищого керівництва країни болючі питання бізнесу в Україні.
Я як фахівець дуже задоволена тим, що міністр підняв дуже багато болючих питань, які хвилюють саме наших підприємців, наших товаровиробників і, звичайно, просто пересічних громадян, які теж переживають за бюджет, який дуже в кінці року, знаєте, у нас не наповнений, за те, що не йдуть своєчасно платежі. І дуже чекають всі тих змін, які будуть в майбутньому році.
Дві з половиною тисячі нових хворих на цукровий діабет виявили цього року на Закарпатті. Сьогодні в області налічується тридцять чотири тисячі людей, які страждають на цю недугу. Всі вони, за словами медиків, на сто відсотків забезпечені інсуліном за обласною програмою, розрахованою до дві тисячі п'ятнадцятого року. сімнадцять дітей у краї користуються інсуліновими помпами, закупленими за благодійні кошти. Ще тринадцятеро чекають на такі пристрої. Розхідні матеріали для них закуповують з обласного бюджету. Для хворих на діабет з наступного року запрацює державне регулювання цін на препарати інсуліну.
Я думаю, що це щось буде по аналогії з пілотним проектом по реімбурсації на препарати для лікування з артеріальною гіпертензією. Тобто так само будуть ціни визначені референтні, порівняні з тими країнами, де порівнюються ціни, і, відповідно, ця ціна референтна буде відшкодовуватися, тільки різничку, різницю буде оплачувати пацієнт. І, відповідно, будуть виділені групи препаратів першого ряду, другого і третього. Першого ряду – це препарати, які дев'яносто відсотків відшкодовуються державою, другої, другого порядку – це ті, що відшкодовуються від п'ятдесяти до вісімдесяти процентів їхньої вартості, і третя група, яка не підлягає відшкодуванню.
Закарпатські учні тремтять. З дванадцятого листопада розпочинається всеукраїнський моніторинг якості середньої освіти. Понад місяць Міністерство освіти перевірятиме знання учнів п'ятих і десятих класів. Результати моніторингу з усіх регіонів надійдуть до Києва, де спеціалісти виведуть загальний рейтинг українських шкіл.
Час Ікс настав. Понад півтисячі закарпатських шкіл промоніторить Міністерство освіти. Протягом п'яти тижнів учні п'ятих і десятих класів писатимуть контрольні роботи. Менші школярі складатимуть п'ять предметів, старші – аж дванадцять.
Як на мене, це трошки було глупо робити взагалі цей моніторинг, адже ми в минулому році писали Д П А, а наступного року буде ЗНО, і тому загружати дітей ще в десятому класі це неправильно, тому що е, зараз, ну, ну, можливо, українська мова ще може бути ще більш легкий предмет, щоб здати е, цей моніторинг, але інші предмети, такі як фізика, математика, алгебра, геометрія, хімія, то це вже занадто, ну, таке навантаження досить для дітей.
Щоб набрати хороші бали, школярі на уроках і вдома наполегливо готуються до контрольних робіт.
Є і тести, є і практичні завдання. Ну, тести легко, а практичні треба трохи подумати.
Допомагають у підготовці до моніторингу збірники завдань, які могли придбати учні. У середньому школярі купували один примірник на двох. Кожен збірник містить десять варіантів завдань, тож учні знатимуть нюанси контрольних робіт заздалегідь. Проте освітяни запевняють, що на об'єктивність оцінювання це не вплине.
Якщо дитина знає, берімо математику, на дванадцять балів, то вона пропрацює з збірниками і вона напише на ті дванадцять балів. Якщо дитина знає на шість балів, то ти їй збірник можеш дати два роки, і він і так з тим збірником більше як на вісім, навіть готуючись, не напише.
Моніторинг має на меті перевірити не лише учнів, а й учителів. Увагу звертатимуть на відмінність між оцінками в журналах та результатами контрольних робіт.
Якщо будуть такі факти, що вчителі Дуже необ'єктивно або невідповідно оцінюють своїх вихованців, то, напевно, таким вчителям треба запропонувати позачергову атестацію і подивитися, наскільки вони володіють нормативними документами в галузі освіти, зокрема щодо оцінювання, щодо критеріїв оцінювання, методикою викладання цього предмету і так далі, тобто щодо його фахової підготовки.
Офіційні результати моніторингу стануть відомі навесні. Рівень знань учнів розподілять на чотири категорії – початковий, середній, достатній і високий.
Школа доступна кожному. Навчання в колективі або ж інклюзивна освіта – надважливий фактор суспільної адаптації дітей з особливими потребами. Навчатися у звичайному класі зі своїми однолітками такі діти можуть на базі Ужгородської загальноосвітньої школи номер двадцять.
Діти з особливими потребами, яким медики дозволили проходити звичайну шкільну програму, мають таку можливість на базі двадцятої загальноосвітньої школи. Тут клас школярів об'єднаний в один – групу соціальної реабілітації. Із ними щоденно займається вихователь Крістіна Кончанська. Деякі школярі, що мають не надто важкі фізичні вади, займаються у звичайних класах. У стінах школи дітки знаходяться до шістнадцятої години щоденно.
Це діти з особливими можливостями, будемо так казати. І, звичайно, ем, навчити, привчити – це дуже, це постійно потрібно повторювати. Це вс- ця робота, ми в- постійно вертаємося до, пе- до, до того, з чого ми починали.
Рішення про запровадження інклюзивної освіти було прийняте у дві тисячі десятому році. Згідно з ЮНЕСКО, інклюзивна освіта – це процес звернення і відповіді на різноманітні потреби учнів через забезпечення їхньої участі в навчанні, культурних заходах і житті громади. Метою інклюзивного навчання є покращення навчального середовища, де гарантується забезпечення потреб учнів і повага до їх здібностей та можливостей бути успішними.
вісімнадцять учнів, які підвозять відповідно транспортом з дороги життя, які розміщені в ен ве ка «Ялинка», які займаються тут індивідуальним заняттям, займаються у класах інклюзивним навчанням. В тому році відкрито два інклюзивні класи.
В інклюзивному класі можливості створюються для всіх учнів з тим, щоб вони навчались разом. Інклюзивне навчання не розділяє учнів у класі, утім немало важливим є порозуміння інших школярів. Як розповідає соціальний вихователь, у двадцятій школі діти із повагою ставляться до особливих учнів.
Тут з цим проблем немає. Діти абсолютно нормально реагують на них. Наоборот, якщо якась пот- пот- потреба, двері відкривають, помагають, когось е, допомагають звести, якщо це коля... ну, на, на колясочках. З цим проблем нема.
В цілому ж, говорячи про адаптацію дітей з особливими потребами, не варто забувати про виховну функцію суспільства. Водночас мова йде не про виключно дію державних програм, а про особистий погляд на особливих осіб, що є часткою всього суспільства.
Те, що поза лаштунками, шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Редакція інформаційної програми «Вчасно» цього тижня розповість про окремі деталі створення радійного і телевізійного продукту, про роботу зв'язківців. Сьогодні ж у полі зору звукорежисери обласного радіо. Це люди, від яких залежить все музичне та звукове оформлення. Вони роблять голоси радіоведучих ідеальними, програми цікавішими. Водночас їх не почуєш у радіоприймачі. Про будні радійних звукорежисерів розповість Роман Сов'як.
Про головні події в Україні та області за тиждень. З вами журналісти служби новин радіо. У студії працюють Костянтин Левін та звукорежисер Петро Біриш. Вітаємо вас!
Для головного звукорежисера обласного радіо Петра Біреша шістнадцяте листопада – особлива дата. Адже саме цього дня двадцять один рік тому він почав працювати на радіо. Спочатку електромеханіком, згодом звукооператором та диктором, однак найбільше до душі припала режисура. Звукорежисерів можна назвати співавторами радійного матеріалу. Саме вони роблять голоси ведучих ідеальними, а за допомогою музики – програму живішою та динамічнішою. Петро чи не один з останніх на радіо, хто ще вміє працювати з аналоговим носієм – плівкою.
Плівка – це специфіка, зовсім інша. Ну, звук трошки потеряв своєї яскравості, скажімо так. Тому що все-таки цифровий звук – це не є аналоговий звук. Колись була на плівках, лампи, навіть ті самі ще й транзистори, все одно вони трошки насиченіший звук давали. Люди, які розмовляють по радіо, дуже гарно розмовляють. Тому що звукооператори, звукорежисери над ними попрацювали, повирізали лишнє.
Анатолій Цьока, більше відомий як діджей Толя Нейтріно, з музикою йде по життю.
Не знаю.
Каже, діджейство і звукорежисура мають багато спільного.
По-перше, я прийшов працювати на радіо, тому що я в той період шукав роботу. По-друге, я до, до цього займався діджейством, в принципі, і тепер займаюсь, і якби звукорежисерська робота має дуже багато спільного з діджейством. Це, по-перше, музика, по-друге, це монтаж, ну, передач різних проєктів, звукових дорожок, начиток і так далі і тому подібне.
А от Юрій на радіо потрапив, не знаючи всієї специфіки роботи. Проте хлопець швидко і добре навчився всіх премудростей звукорежисерства. Хоча значну частину його роботи займає монтаж радіопрограм, юнак зізнається, більше любить працювати наживо у прямих ефірах, адже відчуває, від нього залежить успішність програми.
В принципі, все те, що слухачі слухають в ефірі, залежить від звукорежисера, оскільки він відповідає за повністю за те, що, що відбувається в ефірі, власне. Я не вважаю за потрібне <laughs> спробувати перед мікрофоном, оскільки я чітко розумію, що, в принципі, можливо, в мене немає таких даних якихось, які відповідають критеріям професійного радіоведучого, тому я думаю, що, ну, я ліпше Зас- Буду застосовувати себе з іншої сторони мікрофону.
Звукарі – члени великої радіосім'ї, яка щодня працює для закарпатців.
Та звукорежисер Петро Біриш. Вітаємо вас!
Вони щоденно створюють музичні програми, з легкістю використовують сотні кнопок на мікшерних пультах. І без роботи режисерів звуку радіо просто не існуватиме.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, тож вмикайте телеканал Tysa один вчасно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.